Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Я запрошую вас на заняття з ліплення. А ліпити ми сьогодні будемо з вами гілочку горобини. Тож підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться уважно і повторюйте за мною. А для роботи, малята, нам знадобиться пластилін коричневого, зеленого, червоного та помаранчевого кольорів, аркуш паперу, простий олівець та дощечка. Дивіться, малята, уважно і повторюйте за мною. Ну тож розпочинаємо. На круглому аркуші паперу промальовуємо контури гілочки горобини. Тепер із коричневого пластиліну із тоненьких ковбасок робимо гілочки горобини. Тепер із зеленого пластиліну робимо листочки. Зверніть увагу, що листочки тоненькі та витягнуті. З червоного пластиліну катаємо багато маленьких кульок. Це будуть ягідки горобини. Також можна додати і помаранчевий пластилін, щоб були різнокольорові ягідки, помаранчево-червоні. Ось, малята, така гілочка горобини вийшла в мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Бажаю вам творчої наснаги. До побачення, малята!